Ти знаєш, що таке тест Айзенка? Він же тест I Q. Його придумав Ганс Юрген Айзенк понад сто років тому, щоб досліджувати генетичні особливості людей. І що виявилося? Ось вам цікавинки, розумові здібності частіше передаються у спадок, а ще вони вищі у привабливих людей. Так-так, краса та розум ідуть рука об руку. А ще інтелект можна розвивати не лише завданнями, а й музикою чи навіть медитацією. Ну як, несподівано. Середній рівень I Q – це дев'яносто один п'ятнадцять балів. Вважається нормою. А от якщо у тебе сто тридцять два сто сорок вісім, ти вже розумник. сто сорок вісім сто шістдесят чотири. Дуже високий інтелект. А від ста шістдесяти чотирьох і вище, вітаю, ти геній. І ось що цікаво, актори – це ж творчі люди, а не якісь там математики, так. Але саме серед них найбільше тих, хто має I Q вище середнього, а то й на межі геніальності. Роуен Аткінсон. Хто ж не знає містера Біна? Але чи знали ви, що у нього ступінь доктора наук з електроніки? Він навчався в Оксфорді, а потім захопився театром. І ось результат – улюбленець Британії, мільйонер і I Q сто сімдесят вісім. Джеймс Вудс. Цей голлівудський хуліган спочатку хотів стати політиком, але кинув університет заради театру. І не помилився, його I Q сто вісімдесят чотири. Маєм Бялік. Зірка теорії Великого вибуху, до акторства вивчала нейробіологію. Її I Q сто шістдесят три. Кейт Бекінсейл. Красуня з Оксфорду, яка захоплювалася літературою. Її I Q сто шістдесят. Шерон Стоун. Вона вже у п'ятьох років вражала вчителів пам'яттю. А зараз володарка французького ордена мистецтв і I Q сто п'ятдесят чотири. Девід Духовни. Ступінь з англійської літератури в Прінстоні, магістратура в Єлі, кілька бестселерів і I Q сто сорок п'ять. Стів Мартін. Актор, музикант, літератор, який вивчав філософію. Його I Q сто сорок два. Наталі Портман. Вільно говорить шістьма мовами, активістка, захисниця природи. Її I Q сто сорок. Арнольд Шварценеггер. Залізний Арні, не лише культурист, а й колишній губернатор Каліфорнії. Його I Q сто тридцять п'ять. Джоді Фостер. Навчилася читати раніше, ніж говорити, стала зіркою у тринадцять, а її ім'ям назвали астероїд. Її I Q сто тридцять сто тридцять два.
Айзенк казав, високий I Q – це ще не гарантія успіху. Важливі ще мотивація, працьовитість і трохи везіння. Але якщо є розум і краса, шанси на успіх значно зростають.